Покришила я дріжджі. Покришила я вже дріжджі. Помічниця моя хоче допомагати. Ти вдарилась головкою? Давай цьому. Все, щоб розтали дріжджі наші та цукор. Перемішали. Тепер висипаємо муку. Висипай сюди мукичку. У нас отак от стакан муки. Ой, молодець, моя помічниця. Ще, ще висипай. Залишилось ще. Молодець. Тепер перемішуємо і залишаємо на хвилин 40. Давай розбивай коко. Ні-ні-ні, ми не їмо. Так, готуємо далі нашу пасочку. Ми вибили сюди 10 яєць та 3 жовтка. Ось такий от в мене 8 грам ванільного цукру. Це не ванілін, а ванільний цукор. Я його додаю цілу пачечку. Давай ще. Навіть 2,5 стакана цукру. От стільки от солі. Обов'язково вам потрібен помічник. Так, і в мене є ось такий от концентрований, мені здається, це мигдаль чи коньяк. Мигдаль я додам буквально декілька крапельок. Ну, ой, як я вже говорила, без помічника ви можете не впоратись з цією важливою місією. Що робиш? Додам ще лимонну цедру та трішечки соку лимона добавлю. Багато, десь приблизно чайна ложечка. Попала кісточка. Обов'язково в процесі нагодуйте своїх помічників. Да? Бо хтось дуже сильно потрудився і захотілося їсточки. Ти будеш так їсти? Ну, їж. Молодець, хай буде так. Я їй не забороняю таке робити, вона собі їсть як хоче, я потім приберу все. Дякую, сонечко. Ням-ням-ням-ням-ням. Дякую. Бери, Ангелінка, ням. Молодець. Ось наша опара. Дивіться, як гарно підійшла. Зараз я дороблю те і буду її перемішувати. Додаю ще пачечку такого теплого кімнатної температури масла.
Масло можна брати не дуже великої, ну, високої якості. Я взяла ось таке от, воно, звісно, не дуже дороге, таке дешевеньке, але для випічки воно підходить. Так, їсти на смак воно, звичайно, не дуже, а для випічки підійде. Я додам, в мене ще є десь 2-3 ложки сметани. Сюди додам. І зараз це все перемішаю блендером. Це все перемішуємо блендером акуратно.
Опара вже перейшла в такий великий-великий кастрюлю.
Я перелила от в більшу ємкість, тому що в тій незручно мішати. І додаю поступово муку. Десь на цю кількість в мене вийде зо 2 кг муки піде. Паски готую багато, тому що ми веземо в село, всім родичам, всіх пригощаємо. І перемішуємо. Додаємо ще зо 2 ложки рослинної олії. Перемішали до ось такої густої маси тіста і будемо змішувати з нашою опарою. Ось така от моя класнюча опара. Додаю ось це і зараз буду додавати муку. Перемішую все от вінчиком. І ось в нас має получитися таке тягуче липке тісто. Далі вимішуємо вручну. Поливаємо олією і будемо вимішувати на столі. Я буду вимішувати двома партіями, бо однією дуже важко. Я кава, яку я почала пити, і <laughs> надпила трішки. Залишаємо наше тістечко коло теплого місця. Я навіть йому ввімкнула батарею. <laughs> Зараз у нас 11 година, накриваємо його, нехай відпочиває. Так, а що помощниця допомагала мені готувати. Сьогодні ж чистий четвер. О, треба навести порядок. Так? Красиве, накривай його назад. Пахне, понюхай, чи пахне. Ай, йдем. Треба, щоб було тихенько. Я завжди дітям кажу, що коли печемо паску, треба, щоб було тихенько. Чш, да, чш, чш. Куці, йдемо вмиватись, приведемо себе в порядок, правда? Ідемо.
Пішла годинка, і дивіться, що з моїм тістом. Краса! Гуляти на вулиці, бо в нас закінчилася олія. Дивіться, які ми красу купили. Такі от купили яєчка, поставимо в пасочки. Олію, так як я вже і казала. Що у нас тут туалетний папір. Що тобі потрібно? Ціплята такі красиві. Я не знаю, чи мені вистачить прикрас просто. Давай разом будемо діставати. Купила ось таку червону. Ростік дуже любить червоний колір, думаю, йому сподобається. Лазурь рожеву ще докупила. Таке. Два смаколики. Червоне таке яєчко. Цукерки такі. Ось така прикраса. І ще дві цукерочки. Ще у нас є покупки ось тут. Це купили на подарунок набір для рибалки, для хижої риби. Не знаю, хороші вони чи ні. Ось такий от був наборчик і ось такий от. Так, ще яйця. Я думала, що мені вистачить яєць, але не вистачило. Ось такі от. І банани. Змазую руки олією. Опа. Ну, яка краса. Просто супер. Так, тісто. Добавляю цукати. І зараз гарненько вимішаємо це. Да. Ой, трішки олія не повсюди, але зараз ми зробимо хорошо, да? Да, моє сонечко. О, помічниця вже ставить стульчика. Да, мама робить тісто. Все, наложила формочки. Трішки важкувато в такі от маленькі, бо незручно в них ставити. Рука туди не влазить. Зачекаємо десь півгодинки, накриваємо їх рушничком і тоді будемо випікати. Так само я роблю з ізюмом, вже не буду показувати. Просто ці з цукатами, бо Ростік не їсть ізюма. Попідростали мої красуні. Ось так от.
Ці вже допікаються. І ось перша партія маленьких вже готовенькі. Ось це така смішнюча, як грибочок. Красили свої пасочки, ось такі красуні. Наш вечір закінчується такою прекрасною прогулкою. Куди йдемо? Поїхали туди. Їдемо? Їй треба кругом. Пішли, я йду. Йдеш з нами? Пішли. Як ти жука боїшся? Жук де? Як ти його боїшся? Дуже сильно боїться жука. Де жук? <laughs> Де жук? Як ти боялася? Ой, тікаєш до мене, давай сядемо в колясочку. Да? В колясочку. <laughs> Будемо їхати, да? Да?
No.
Няу, з кицею. І з Ангелінкою. Там ти є? Красиво махай. Пока-пока. Пока-пока-пока. І давай ще воздушний поцілуй так. Ой, молодець. Привіт, привіт. Не можу вам не показати ось цю красу. Дивіться, який в нас завжди красивий захід сонця.